Я знаю how much you struggle with a, an and the. So let's talk about them. От у мене є багато печива. Уявімо, що воно все з різними смаками. З полуницею, з вишнею, з ананасом. А ти хочеш печиво. І неважливо яке, будь-яке печиво. Тож ти мені скажеш: "Влада, give me a cookie, please." Я можу тобі дати це, а можу дати це, а можу дати це. З ваніллю. Надкусане. Бо ти не уточнюєш, яке саме. Тож ми можемо прирівняти артиклі a і an до слова any. Будь-який. Тобі не важливо, яке печиво я тобі дам. Будь-яке. Що таке, що таке, що таке, вообще без різниці. А тепер уявімо ситуацію, що у нас вже є дві запалені candles, і тільки одна з них не горить. А ти хочеш мені сказати: "Влада, запали свічку." Очевидно, я не буду запалювати ось ці, вони і так уже запалені. Але я розумію, що ти маєш на увазі конкретно ось цю, яка не запалена. Тож в такому випадку ти скажеш: "Влада, light the candle", тому що ти маєш на увазі якусь конкретну свічку, а я розумію, про яку мова, тому що не стану ще запалювати вже запалені свічки, правильно? I hope it makes sense. Тож підсумовуємо. A, an дорівнюють слову any. Одна штука, будь-яка. Будь-яка свічка, будь-яка квіточка може бути, і будь-яке печивко. А артикль the, в свою чергу, можна прирівняти до слова that, он той, конкретний. Тож, умовно, якщо ти захочеш саме печиво з полуницею, а воно тільки ось це, то ти мені скажеш: "Влада, give me the cookie with strawberry flavor." Підпишись, щоб дізнаватися більше про англійську.